Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Ось, придбали ми собі такий торф для розсади кавуна Лафрора. У нас тут по місцевості людина продає. І вирішили вже по інтернету не замовляти, тому що доставка ось такого, такої пачки становить шістсот гривень. Так як сам торф коштує в інтернеті такі дев'ятсот п'ятдесят дев'ятсот гривень. І нам потрібно два, два таких баула, то прийшлось би нам переплатити аж тисячу двісті. Минулий рік ми використовували Міксан. Ось такий торф ми використовували. Він був дуже добрий, але в зв'язку з тим, що на даний час доставка нової пошти коштує трошки забагато, так як минулий рік, і вирішили вже приобрести тут по місцевості ось такий собі ґрунт. Будемо дивитися, як він себе покаже. Тут в ньому є теж добрива додані, там азот, фосфор і калій. Там десь має бути, десь має бути формула. Ось у нас є склад. сімдесят відсотків це йде фрезерний торф, далі тридцять відсотків це кус-, кусковий торф. Далі фракція від нуль цілих п'яти десятих до нуль цілих семи десятих міліметрів. P H йде п'ять і шість, шість і два. Ну і мікс йде, бачите, вісімнадцять плюс десять, двадцять. вісімнадцять, походу, це азоту, десять фосфору і калію, один і два кілограми на метр кубічний. Ось такий склад нашого торфа. Побачимо, як наша розсада кавуна покаже. Ну, він такий дуже важкенький. Не знаю, чи він там, можливо, він мокрий, але дивлюсь, ось випадає, то я би не сказав би, що він там такий дуже влажний. Ну, важить він десь до п'ятдесяти кілограм точно. Ось. Ось так, друзі. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте, як ми будемо вирощувати нашу розсаду і як ми будемо подальше її висаджувати у відкритий ґрунт. Ну і як будемо вирощувати наш кавун. Кавун та диню.